Повільно та наполегливо Микола робить одні з перших кроків після поранення. Лікування проходить у відділенні реабілітації Костопільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Вчуся ходить команди. Не поки Там зростеться костя. Знову м'язу ефірується. З масажу, розтарання м'язу, складу. Яке атрофірувалися. починалося з цього. І з кожним днем щось трошки додає, нагрузку. І я на результат. Медичні працівники, що займаються з пораненим Миколою, розповідають, такі заняття індивідуальні та обираються під кожного пацієнта опору зробили на оперовану хвору ногу. Стояли апарати зовнішньої фіксації, після того вони були видалені і поставили стержень, стигнову кістку. Через два дні у нас буде місяць, як вже стержень, там загоєння вже проходить. і Щоб повернути м'язеву силу, пропрацьовуємо першу ходьбу. Підготовку до відкриття нового відділення розпочали торік. У палатах провели косметичний ремонт та обладнали санвузол, який буде зручним для маломобільних людей. Артем у лікарні тільки другий день. Йому підбирають процес відновлення. Відділення бачив, що якщо, якщо брати на районний центр, то вони погані відділення. Тобто ремонти, ванна кімната, мене туалетна кімната здивувала, здивала тим, що. Встановлюють якісь спеціальні поручні для інвалідів, хто там має якісь обмеження. У лікарні надають послуги реабілітації після хірургічних втручань, при лікуванні онкології, інфаркту та інсульту. Зараз проходить процедура з хворим, який переніс поранення, пошкоджені нервові закінчення. Пошкоджена м'язова структура, і для того, щоб відновити функцію лівої кінцівки, ми працюємо з ним на апараті, де виробляється відновлюється функція лівої кісті. У реабілітаційному відділенні облаштована спеціальна кухня створена вона так, аби хворі після інсультів, поранення, контузій та інших хвороб або травм мали змогу повернутися до звичайного життя. Повинні вони зрозуміти і навчитися, як працювати з краном, як включати електроплитку, як користуватися праскою і всі навики холодильником. Це для того, щоб ці хвори після приступлення до життя відновилися всі їх функції. До відділення може потрапити будь-хто від цивільної особи до військовослужбовців, розповідає генеральна директорка Костопільської лікарні. Щоб отримати сюди направлення, треба звернутися до сімейного лікаря. Якщо це цивільні особи, якщо це військові, то обов'язково має бути скерування від військового госпіталя, бо це є відповідна процедура, щоб сюди до нас потрапити. У відділенні працює ерготерапевт, фізичний терапевт, лікар фізичної реабілітаційної медицини, медичні сестри, молодша медична сестра. На створення реабілітаційного відділення з міського бюджету виділили 2,5 мільйони. Ми фінансували, взяли на себе інші проєкти лікарні. Лікарня, в свою чергу, швиденько перекинула ті кошти, які володіла на саме на революційне відділення. Ми закрили, як міська рада, інші наші відділення, в тому числі стоматологію, і, і, і харчоблок там трошки ремонтували. І це все ми взяли на себе, а вже в цьому році ми виділили кошти для додаткове закупівлю обладнання і на розширення самого відділення і більш якісний ремонт. Додамо, ремонтні роботи у відділенні реабілітації ще тривають. Планують закупити обладнання та облаштувати кабінет фізичної терапії та реабілітації, також зал фізичної терапії. Людмила Жук, Андрій Дейнега, Новини Рівного.